Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми продовжуємо проходити курс новачка. Розглянемо тему, яка має назву розвилка. Що це взагалі таке? Це коли наша одна дамка начебто стоїть на роздоріжжі та тримає одразу дві шашки суперника, які знаходяться з різних боків. Тобто, бачите, ми відрізаємо і цю дорогу, і цю дорогу. Суперник не може пройти ні однією, ні іншою. Якщо він буде жертвувати, ми перехопимо другу. Розглянемо більш детально. Взагалі розвилка ділиться на два основних варіанти. Це верхня розвилка, як зображено на цьому прикладі. Тобто, коли, ша... коли наша дамка стоїть зверху та відрізає дві шашки чорних. Також можливий такий варіант, який має назву нижня розвилка. Тобто, коли дамка дивиться на шашки суперника знизу. Вона не дає пройти ні цій, ні цій. Розглянемо декілька варіантів, як можуть виглядати такі розвилки. Тобто ми побачили такий варіант верхньої розвилки. Він можливий такий. Головна ціль – це щоб чорних шашок не було куди ходити. Тобто ми можемо будувати її будь-де. Як зрозуміти, яку розвилку нам ставити, верхню чи нижню? Все потрібно рахувати. Але зазвичай, якщо ми вже відрізали, бачите, хід одній шашці, ми зможемо поставити верхню розвилку. Тобто супернику потрібно буде ходити, ми знаємо, що в нього єдиний хід, ми повинні чекати. Тобто цю шашку тримаємо, він пішов сюди, хоп, ми перехопили так і так. На його жертву він намагається пробігти, дивимося, він на двійнику, ми ставимо заставу на двійнику, перехопили, виконали запирання з перемогою. А ось з нижньою розвилкою все вже набагато цікавіше. Ми ні на кого не нападаємо, нічого в нас не відбувається на дошці. Наше завдання, щоб побудувати розвилку, для початку напасти на одну з шашок, а потім на іншу. І таким чином побудувати таке положення, коли наша дамка одна одразу нападає на дві шашки. Як це зробити взагалі? Ось у нас таке положення. Ми дивимося, яка шашок суперника знаходиться ближче до наших дамкових полів. Як це зрозуміти, дивимося на горизонталі. Ця знаходиться на сьомій, ця на восьмій. Отже, шашка А сім ближче до дамок. Ми беремо та нападаємо на неї таким чином. Тобто стаємо навпроти по діагоналі. Це обов'язково. Саме нападаємо на неї, дивимося. Суперник виходить. Повторюємо те саме. Яка ближче до дамок? А вони стоять на одній горизонталі. Тоді підключаємо таке правило. Ми нападаємо на ту шашку, яка стоїть на підвісному полі, тобто на центральному, незахищеному. Ця шашка на бортику, а ця в центрі. Ми взяли і напали на неї.
Знову, наша ціль – нападати з центру. Центр сильніший, центр дає перевагу. Тобто не таким чином. Суперник просто втече, ми йому нічого не закриємо. І вже буде нічия. А саме через центр. Напали звідси, напали звідси. Бачите, ми вже тримаємо дві шашки. Йому відходити на бортик. Тепер ця на сьомій горизонталі, ця на шостій горизонталі. Нападаємо на неї. Напали. Напад, напад. Все, тепер супернику не залишається нічого, окрім жертви. Він віддає, побіг. Можемо провести таким чином. Можемо через заставу по двійнику. Тут вже як вам більше хочеться. Також може виникнути така ситуація. Дивіться, ми знову користуємося нашим правилом. Нападаємо на ту, яка ближче до дамок. Тобто ця стоїть на сьомій горизонталі, ця стоїть на восьмій. Отже, нападаємо на цю. Напали. Вона тікає. І дивіться, знову ця на шостій, ця на восьмій. Знову напад. Втік, ця на п'ятій, ця на восьмій. Виконали знову напад на одну і ту саму шашку, доки ми її не загонимо на бортик. Все, вона на бортику, почала розвиватися інша. Тепер цю ж ми тримаємо, нападаємо на ту, яка на підвісному полі. Контролюємо одну, нападаємо на іншу. Відійшов. Контролюємо одну, нападаємо на іншу. Знову жертва, на будь-який хід, застава, перемога. Але інколи трапляються такі ситуації. Давайте подивимося, яка шашок ближче до наших дамок. Вони обидві стоять на сьомій горизонталі та обидві на підвісних полях. Тоді як визначити, на яку нападати? Тобто ми маємо нападати таким чином, заганяти на бортик, чи гнати шашку таким чином? Правильна відповідь можна і так, і так. Наприклад, дивіться, ми напали на цю шашку. Вони обидві на підвісному, немає різниці. Якщо суперник тікає на бортик, а ось тут вже є різниця, дивіться. Щоб побудувати правильну розвилку, ми повинні шашки суперника розлучити, поставити їх по обидві сторони дошки. Якщо ми будемо зараз нападати на цю, суперник пройде вперед. І дивіться, так, ми його проведемо аж до бортику та поставимо розвилку. Але нам ні в якому разі не можна дозволяти супернику проходити на третю горизонталь, бо звідси він вже зможе завжди виконати жертву та поставити дамку. І вже з нічиєю. Якщо шашки суперника знаходяться поруч, тобто, бачите, на сусідніх горизонталях, ми віддаємо перевагу тій, яка стоїть на підвісному полі. Тобто ця на підвісному, вона може прийти на допомогу. Не дозволяємо цього. бе шість на це п'ять. Ну так бігти нічого не дасть, ми побудуємо заставу та переможемо. Він відійшов. Хоп, вони на одній горизонталі, ми їх розлучили. Тепер вже користуємося нашими правилами. На тушу на підвісному, обидві на бортику, на тушу ближче до дамок. Підвісне, ближче до дамок. І спокійно доводимо вже партію до перемоги. Тепер другий варіант. Якщо ми нападаємо це один на еф чотири, знову просто хід нічого не дає, суперник повинен тікати. Обидві на підвісному, отже на ту, що ближче до дамок. Суперник відійшов. Дивіться, вони вже знаходяться аж через дві горизонталі. В даному випадку ми можемо заблокувати і цю, і цю. Хоп, ту, що ближче до дамок, заблокували. На будь-який хід суперника, так, ця на підвісному, ми на неї напали. Та провели її спокійно до бортику. І вже з перемогою. Ще цікавий варіант, а якби він пішов сюди, дивіться. Вже побудована розвилка, але ж хід білих. Тоді що ми робимо? Блокуємо ту, що ближче до дамок. Заблокували, шашка вийшла. Та таким чином побудували розвилку і знову перемогли суперника. Також можна було напасти і на шашку на підвісному полі. Ми напали, він на бортик. Яка ближче до наших дамок? Оця. Отже, на неї напали. Суперник пішов, тушу на підвісному. Пішов, закрили. Ось такий прийом. Взагалі в шашках всюди потрібен розрахунок, тобто ми повинні порахувати наперед, які є варіанти і як ми можемо досягнути перемоги. Але в деяких випадках, наприклад, якось в розвилці, ми можемо користуватися простими правилами. Якщо суперник стоїть на одній горизонталі, нападаємо на ту, яка на підвісному полі. Якщо обидві на бортику, на ту, яка ближче до дамок. І спокійно доводимо до перемоги. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!